Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Ви знаходитеся на каналі, який представляє собою Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе», який створено для передачі істинних знань від Творця людям. Усі знання я отримую з допомогою телепатичного зв'язку з Творцем, Богородицею, їх синами і дочками та богами із пантеону Творця. Для того, щоб очолити даний інститут Творця, я пройшла більше ста п'ятдесяти атестацій від нього. У цьому відео ми будемо говорити про ресурсність людини, а саме про те, що блокує енергію, тобто чому людина відчуває себе виснаженою, в неї не вистачає енергії для того, щоб насолоджуватися життям і втілювати якісь свої ідеї, проекти, задуми. Розкриття даної теми хочу почати з наступного виразу. Усі стосунки у цьому світі ви будуєте між собою і Богом. Богом всередині вас. Кожна людина створена за образом і подобою Творця. А значить, вона є Богом і центром свого світу, свого життя. Головна задача людини у втіленні – це пізнати любов через пізнання себе. Як це можна зробити? Є два варіанти. Перший варіант – це пізнати себе через свої відчуття, налагодивши зв'язок із собою, тобто зі своєю душею. Другий варіант – це пізнати себе через оточуючих людей і вибудувати свою взаємодію з людьми таким чином, щоб бути щасливим. І ми підходимо до запитання, що блокує енергію людини у житті, щоб вона відчувала себе наповненою і щасливою. Причин багато. Проте у цьому відео я назву декілька, які, на мою думку, дуже важливі. Першою причиною, що блокує енергію людини, є претензії. До батьків, до людей, до світу, до себе, до Бога. Претензія – це коли ви потребуєте любові зовні. Не можете дати її самі собі. Коли у людини виникають претензії. Коли вона незадоволена чимось, вона починає звинувачувати кого завгодно, аби зняти з себе відповідальність за свої негаразди. А це тягне за собою образи на когось, на світ, на життя і так далі. А що таке образа? Образа – це коли ваше уявлення про щось чи про чиюсь поведінку не відповідає картинці у вашій голові. Хтось не так себе веде по відношенню до вас, як вам хотілося б.
У мене є допис на тему образ, я викладу його під відео. Ще однією причиною блокування вашої енергії є засудження. Засудження – це коли ви оцінюєте чужу поведінку чи дію з огляду на ваш світогляд. По-перше, не факт, що ваш світогляд правильний, що ви пропрацювали у своєму житті усі страхи, усі ілюзії та хибні переконання, щоб давати оцінку світогляду інших людей. По-друге, коли вам хочеться дати оцінку чиїмось діям, це означає, що ви тікаєте від відповідальності у своєму житті. Вам легше переключити увагу на інших, ніж зосередитися на своєму житті і нести відповідальність за нього. Просто подумайте над цим. Іншою причиною блокування вашої енергії є виправдовування. Виправдовування – це коли ви чорне називаєте білим. Це коли ви дивитеся на негідну поведінку своєї дитини і закриваєте очі на це, обираєте обманювати себе, виправдовуючи неповагу чи невдячність до вас чи інших членів родини. Це коли ви виправдовуєте свою бездіяльність і лінь ілюзією, що ви себе дуже любите будь-якою, маючи при цьому десять, двадцять, тридцять кілограмів зайвої ваги. При цьому ви просто уяви не маєте, що значить любити себе. Виправдовування у житті інших чи себе заганяють вас в ілюзії. А це ще одна причина блокування вашої енергії. В ілюзіях ви можете жити роками і не підозрювати, як вони шкодять вашому життю і перекривають можливості у ньому, як вони перекривають ваш енергетичний потенціал. Коли ваше життя керується якимись ілюзіями, ви живете не своє життя, ви реалізовуєте не свої мрії, ви не знаєте, що ви зливаєте свою енергію на обслуговування чужого хочу. А навчитися виявляти свої ілюзії ви можете за допомогою медитації «Моя ілюзія», яку викладено у телеграм-каналі «Безпека для простору», посилання на який ви знайдете під відео. Там також є допис, як з цим працювати. Саме ілюзії є те, що найважче виявити, оскільки в їх основі лежать страхи, хибні та обмежуючі переконання. Отже, ще однією причиною блокування вашої енергії є страхи. Страхи не просто блокують енергію. Ви витрачаєте свій внутрішній енергетичний резерв на їх постійне живлення, замість того, щоб направляти енергію на реалізацію ваших планів, ідей, задумів. Як працювати зі страхами, у мене є допис, посилання на який я викладу під відео. Зараз я дам додатковий інструмент, як працювати зі страхами. Усі страхи пропрацьовуються їх виявленням і усвідомленням відповіді на запитання. Що буде, якщо я перестану боятися?
Усвідомленість відповіді на це запитання полягає у тому, що ви щонайменше, звільнившись від того чи іншого страху, вивільните величезну кількість вашої енергії на інше і позбудетеся пробоїв у своїх енерготілах і енергоцентрах. А значить, почнеться зцілення вашого фізичного тіла. Також серед причин, які блокують вашу енергію, слід відзначити хибні та обмежуючі переконання. Будь скромнішою, що люди скажуть. Не висовуйся, будь як всі. Соромно виділятися. Батьки завжди праві. Так правильно, бо так жили мої батьки. І багато інших. І людина живе згідно таких переконань, навіть не задумуючись над тим, що, можливо, те, як жили батьки, не зовсім вірно. Не факт, що вони прожили щасливе життя з їх поглядами. Дуже рідко дитина задумується, що, можливо, її батьків теж ніхто не навчив, як бути щасливим. І вони жили, як вміли. І знову йде злив вашої енергії на живлення таких хибних та обмежуючих переконань. Ще однією причиною блокування вашої енергії є очікування. Очікування – це ваші фантазії. Це зняття із себе відповідальності і життя на паузі. А відповідно, про який кругообіг енергії може бути мова? Ви чекаєте, ви нічого не транслюєте у цей світ. То на яке наповнення і ресурсність ви можете сподіватися? Також важливою причиною, яка блокує енергію людини, є самобичування. Самобичування – це ваші докори самому собі. А почуття провини – це наслідок вашого самобичування. Усі ваші думки про ваші дії у минулому, про втрачені можливості, страчений час, про недодав, недолюбив – усе це зливає вашу енергію і енергетично вас виснажує. Я вже не кажу про те, що усе це осідає у вас на енергоструктурі і викликає з часом хвороби. Ви починаєте бігати по лікарям, лікуючи наслідки таких своїх думок про себе. Не зливайте свою енергію у минуле, жалкуючи за тим, що було, чи за тим, чого не сталося. Направляйте її на майбутнє. Залиште минуле в минулому. Про те, як позбутися почуття провини, у мене є допис, посилання на який ви знайдете під відео. Також наслідком самобичування є почуття сорому. Воно виникає в основному із хибних переконань та встановлених шаблонів у соціумі. Отже, почуття провини і почуття сорому – це те, що блокує вашу енергію.
Ще одна причина, що блокує енергію людини, це порівняння. Ви порівнюєте себе з кимось, з чимось, значить життя інших вам цікавіше, ніж власне. А це означає, що ви спостерігаєте за життям інших, а не фокусуєтесь на своєму. То як вам буде вистачати енергії? А тепер, з огляду на вище сказане, дайте собі відповідь на запитання. Звідки у вас буде енергія після таких виборів? Де вам брати енергію ззовні, якщо ви самі її собі перекриваєте зсередини? Тому ми переходимо до основних причин такої поведінки і таких виборів людини у житті. У цьому відео я виділю дві такі причини, хоча їх набагато більше. Перша причина – це нелюбов до себе. Задайте собі запитання. Чи є любов у тому, коли я себе звинувачую за минуле? Чи можу я щось вже змінити? Чи є любов у тому, коли я живу з почуттям провини і картаю себе? Чи є любов у тому, коли я терплю і оправдовую неповагу своїх рідних до мене? Чи є любов у тому, коли я себе звинувачую за те, що радію і насолоджуюся життям у цей тяжкий для країни час? Відповідь очевидна. У цьому немає ніякої любові. На даному каналі ви можете знайти шорти на тему любові до себе, щоб проаналізувати свій рівень даного поняття для себе. Також у моєму інстаграм є дописи на тему самоцінності, унікальності, вибору себе у кожному моменті свого життя та інші. Це параметр, який зрощується дуже довго у житті, шляхом чищення своєї підсвідомості від хибних і обмежуючих переконань, від ілюзій та страхів. Саме це роблять ті, хто обрав навчання та істинні знання від Творця, доєднавшись до мого телеграм-каналу, посилання на який ви бачите на екрані, і можете знайти під відео, де я щодня викладаю завдання на подумати. Кожен може доєднатися. Інша причина таких виборів людини – це невдячність. Невдячність – це перш за все, коли ви не цінуєте те, що маєте. Коли ви не цінуєте те, що маєте сьогодні, ви перекриваєте собі можливості мати завтра більше. Про те, як цінувати життя, у мене є дописи, посилання на які я теж залишу під відео. Отже, підсумуємо, який вихід з усього цього. Перше. Ви чесно визнаєте такі вибори у своєму житті шляхом аналізу наведених причин. Визнаєте і починаєте працювати над собою. А робота над своїм вдосконаленням – це завжди любов до себе. Це завжди вибір себе.
Друге, ви не вкладаєте свою увагу у те, що є поза межами вашого контролю. Контроль – це те, що людина намагається втримати, щоб відчувати свою значимість. Коли людині потрібно доказувати свою значимість, це вказує на низьку самооцінку, а значить відсутність любові до себе. Усе, на що ви у житті не можете впливати, залишається поза вашою увагою. Таким чином, ви не розпиляєте свою енергію, а фокусуєте її на своєму житті і вирішенні своїх задач. Бажаю вам завжди бути наповненим і щасливим. Дякую за вашу увагу і інтерес до такої інформації. Обіймаю серцем. Ваша Світлана.